Відмовитись не лише від російських харчів та побутової хімії, а й книжок закликають львівські активісти, аби жодна копійка не надходила до окупанта. Воюють не проти Пушкіна чи Лермонтова, кажуть активісти економічного бойкоту Львів. Йдеться про видані в Росії книжки, прибутки від яких осідають в кишенях окупантів. Тому пропонують на форум видавців видавництв з Росії не запрошувати.
Ми проти російських товарів, і якщо товар називається книжкою, але він вироблений в Росії, приносить російському окупанту в казну гроші, ми проти цього. Просто нас, просто прошу нас зрозуміти, що ми ні в якому разі не проти форуму видавців. Це свята річ, це потрібно для Львову, це абсолютно, це українська львівська річ. Але ми її хочемо, ну, щоб провели її без окупантів, без користі для окупанта.
Президент форуму видавців Олександра Коваль впевнена, воювати з книгами не варто. Та й російських видавництв на форумі буває небагато. У попередні роки не більше одного-двох.
В нас на форум досі не подалося жодне російське видавництво. Чи зможуть львів'яни обійтися без російських книжок? Я не знаю. Судячи з того, що більшість покупок здійснюється все-таки російських книжок, і у Львові в тому числі, ну, очевидно, що ні, тому що російські видавництва представляють набагато ширший асортимент, ніж українські. Я щиро бажаю своїм колегам досягти того асортиментного рівня, який є в Росії.
Книжкові толоки у Миколаєві вже не перший рік організовує пані Люба. Привозить українських письменників до читачів. У її книгарні російських видань не більше десяти відсотків. Запевняє, наші видавництва теж мають чим потішити.
В той час, будемо казати, війни, звичайно, треба бойкотувати і треба мати гідність не читати тих романчиків, особливо, які і так нічого не дають. Звичайно, ми можемо замінити. Я думаю, що в нас дуже багатий є асортимент української сучасної літератури і перекладів. Ну, буває там спеціальна наукова література, що потрібно. А так, я думаю, ми мусимо утриматися зараз і бойкотувати.
А це допоможе ще й підтримати українських книговидавців.
Я думаю, що і російська продукція теж має право на життя, але відносно має бути певні умови. На українську книжку потрібно робити знижку, тобто зняти з неї податок, і потрібно реально знімати податок не тільки з видавництв, а і з тих, хто займається цією книжкою, хто допомагає тим авторам, письменникам її розповсюджувати.
Чи не найбільше виданої в Росії літератури можна знайти тут, біля пам'ятника Івану Федорову. І хоч ці книжки побачили світ ще за радянських часів і жодних прибутків видавцям вже не приносять, та і сюди нерідко навідуються обурені мешканці.
Та був інцидент, люди просто доходять до крайності, що каже, як ви тут продаєте російський словник ще радянського видавництва, російсько-український, до речі, словник, а наші діти гинуть там на сході.
Однак тут помітили, російських книг тепер купують менше, так само, як і українських.
Книжками дуже маленька кількість людей цікавиться. Ті, хто навчений читати, ті читають. Хто не навчений, ті не читають і не збираються.
Тетяна Моравель, Роман Миленький. Головні новини Львова.